Так, по інсайтах для України. Що нам важливо знати? Так, лицар кубків. Бережемо свої нерви і свої емоції. Терпіння трішки ще набратись, але мрії наші справдяться. І дай Боже швидше, ніж ми гадаємо. Далі, аркан маг. Маємо стояти на своєму. І в фізичному вимірі, і в енергетичному вимірі. Сяйво вічного розуму. Далі. Туз жезлів бажання є Бог. Те, що і дає нам нову основу і реалізацію наших запитів. Тому ще раз скажу, зараз важливо думати, що ви думаєте і що ви говорите, які ви проекції робите. Ну тут жезлів все одно, це так якби оце старе, бачите, якби розривається, а нове народжується. Якби скидання тих старих масок, і навіть те, що спало, прокидається, якась ще сила нова. Ну я просто вам кажу, це ще щось і всередині в Україні, нова сила, яка приходить. Пам'ятаєте, колись ми говорили, це, мабуть, рік тому, що от цього року, цей осінній період, якісь як нові оці військово-політичні зміни, ще так слово заакцентували військові. Щось прям згадав оті тоді наші, якісь ми прогнози тоді робили про вибори, чи що ми тоді робили. І от іменно воно йшло так, що воно наростає, наростає, і то має бути якась нова правляча, прям військово-політична сила, не просто політична сила. Так, далі у нас. Ну, Верховний суд, духовне звільнення, кожного буде по заслугах його, хто що заслужив. Оцей момент платити по рахунках. І Верховний суд – це важливі доленосні події, які зараз відбуваються, по суті, щомиті це може відбутися. Від відповідальності не втече ніхто. Далі у нас Діва мечів, сердечні роздуми. Тобто так, треба все одно бути готовим до різних сценаріїв, себе обороняти, оберігати. І, і тут теж така, бачите, як з грудної клітки в неї так якби вилітає, і теж як птах. Бачите, щось таке, як пташка така біла, гарна пташка миру. Да? І король кубків, контроль бажань. Але король кубків для нас це теж про важливе покровительство. Як би там не було, що би там не було, те, що має бути для нас, буде все одно. Так, тепер по таро ангелів, підказки, кілька, подивимось. І знову у нас імператриця, народження того, що виношується, сотворення. Далі у нас подолання перешкод, подолання тих всяких турбот, хвилювань, скарг і звільнення, вільна воля. Звільнення від цих обмежень, що навіть будуть ставитись.
Чи умов якихось. Знов у нас королева кубків, покровительство, знов активна жіноча карта, підтримка. Четверта позиція, що тут, що тут, знов Верховний суд. Тобто зараз вирішує, не то, що вирішується, констатуються оті от ключові доленосні моменти і повне це йде переродження, карта ще переродження і завершення величезного попереднього циклу в історії України, народження нового. І карта четвірка жезлів до результату. Через якусь скорботу, через якісь оті сльози, плачі, розчарування, до прощення і до результату. Дві карти випали разом. Давайте подивимося ще також по... Ага. По цій колоді історичного таро. Ану.
А ну.
І знову у нас карта вчителя-покровителя, п'ятий аркан. Ну, не залишаємось ми самі ні при яких розкладах. Тут прям трансформаційна карта, прям смерть ворогам, що внутрішнім, що зовнішнім. Гадство сконає. Далі.
Давайте ще Котигорошка.
Ну от Котигорошко ваш улюблений.
Да?
Щоб не казали, що я підтасовував. Ви, ви ще навіть не сказали, як я вже його витягнув. Уявляєте, Котигорошко? Розбиваю оцю довбешку того гада. <clears throat> Далі картика називається «Слово», що буде сказане, і буде по тому слову зроблено. І е, карта подолання страхів. Подолання страхів, подолання перешкод, зміна нічного періоду тривалого на сонячний. Там сонце все рівно наше сходить, а не заходить. Бачите, з місяця в сонце, вдень, з темряви в світло. Ну, от якось так, нова, я кажу, оця, а, за останні це кілька тижнів, це дійсності відбулася якась, от як, як нова прошивка, нова версія О С. Вона в чомусь ще трохи така, а, десь з глюками, всякими тими такими, називають їх глічі, глю, глюки, десь ще всякі баги, але їх фіксять, їх ремонтують, там щось, там щось. І кожен день я бачу якісь такі корекції, які з'являються в ці нові коди. А для нас це з'являється з позиції, хто що заслужив. От прям так дуже жорстко. І це ще зараз поки друга половина двадцять п'ятого року, це від відповідальності не втече ніхто. Ніхто.
Просто. І це вже відбувається і буде ще більше відбуватися. Та енергія дуже активно наростає, і мені це дуже подобається. Ще просто хочу сказати, що треба зараз нам ще більше об'єднуватись в молитві, в роботі, не звертати увагу на жодні провокації, не звертати увагу на якісь ці всякі е, гадські, ще їхні, знаєте, такі всякі уловки, що вони хочуть ще наробити і залякати. Тобто ми вкотре маємо бути чітко впевнені в тому, що ми робимо, для чого ми робимо, і моделюємо ті сценарії, які треба саме нам. Все інше ми висловлюємо нашу незгоду про всяке негативне, ми з цим не погоджуємося. Є всі техніки і практики мої і так далі. Заходьте, дивіться, використовуйте щодня. Знаєте, так, кожен день правильно зроблена робота в такому великому масштабі дає нам хороший, стабільний результат. Знаєте, то, то ще момент, коли ну, та реальність про те, там, де нема війни, вона вже сформована давніше, але ми зараз працюємо над тим, щоб її перетягнути з цього паралельного виміру плану в наш вимір плану. І як бачите, відколи почалась це з Великодня, за кілька місяців, наскільки величезний, колосальний результат. І далі працюємо, бо робота ще є, але все вдається. І чим більше та нечисть біситься, казиться, тим більше це очевидно, що все вдається. Спокій, ігнор негативу, дійте швидко, емоціонуйте нуль. Тільки радісні позитивні емоції. Продукуйте, відчувайте. Є можливість побільше, поки от зараз у нас, допустимо, гарна якась погода, десь пройдіться по природі, наберіться тої енергії. Всі свої турботи, хвилювання віддайте природі, так, землі. Оновіться, освіжіться і, і з правильними думками, настроями і настроями працюємо далі. Може, дійсності, я от не роблю тих прогнозів, знаєте, по регіонах, гарячих точках, бо розумію, що дай Бог все, от будь-який момент, що вже змінилось, був повний стоп, завершення війни, повний мир, звільнення наших територій, і хай буде так все, як треба нам. Хоча я розумію, що це ще процес, все одно, це ще процес після стопу, можливо, не одного місяця, але ж ми працюємо на результат, і хай він буде максимально таким, як треба нам.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.